Я посадил на плечо, говорит, да тысячу гривен. Ты еще прикалываешься.
За фотографію з вороном тисяча гривень. У центрі Одеси на Приморському бульварі сталася конфліктна ситуація. Військового, який зробив фотографію з вороною, попросили заплатити тисячу гривень, що, м'яко кажучи,
Правильно, да?
Предупредить да?
ошелешило ветерана війни.
Прекращай. Сука, хлопцы, я посадил на плечо, говорит, да тысячу гривен. Ты еще прикалываешься. Я по- а у нас это у кого?
Я, я понял, я просто не знаю, які ціни в городі. Я давно, ти знаєш, давно був зайнятий, трошки був на війні. Не знаю, які ціни, ціни, ну а, а, а хто це придумав тисяча гривень? Это как тебе?
Такая цена образования.
Як виявилося, ця ціна була зі знижкою. Насправді така послуга коштує дві тисячі гривень.
Ну, по-доброму, так по-нормальному общались, и ты потом начинаешь, с тебя не две вообще, тысяча, знаешь, а что с тебя тогда? Ты мне что должен? Я за тебя воевал, бля, защищал тебя. Что ты мне? Да ты что? За тебя, за тебя, чтобы ты вот тут стоял, вот так со мной разговаривал.
Пишіть у коментарях під цим відео, що ви думаєте з приводу цієї ситуації і такого бізнесу.